Це інтер'єр типової квартири в Прип'яті за мить до експонати виставки показує директор краєзнавчого музею Євген Алімов. У місті Прип'яті продавалася мінеральна вода Чорнобильська совсім недавно. прип'ятчанин Сулімов Валерій Павлович принес цю вот Чорнобильську водичку. Тут даже дата стоїть. Дата розливу 16 апреля 1986 року. Года, столова, мінеральна вода предмети побуту того періоду почали збирати 28 березня, каже Євген. Близько 15 людей принесли речі для кімнати. Це фата, свадьба повинна состоятися в Прип'яті 2 мая 1986 року. года. Уже були заказані ресторан. Це, крім того, закуплені продукти питання. Но без відомої причини свадьба не ставалося, ну, но вона остелась гораздо пізніше, но тільки не в Прип'яті. І з піаніно, е 1978 році і оно знаходилося в місті Чорнобилі. Її, під, конечно, перевірили, вона чиста від радіації. Тут зібрали речі жителів Прип'яті та Чорнобиля, а ще предмети, які відтворюють атмосферу того часу. Це радіоприйомник, купив начальник Хімічного цеха Чорнобильської атомної електростанції, Яшин Євгеній Михайлович 25 апреля 1986 года в городе Чорнобилі, так оказалось, что принес домой, практически он їм не пользовался. Євген Алімов розповідає, речей зібрали більше, аніж виставили на показ, тож експонати у кімнаті будуть оновлюватися. Юлія Кулик, Роман Репа, новини на Суспільному.